Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам всі нові скіни, які додали в новому оновленні. А це ангельські, демонські і ще скіни про богів. Тому обов'язково постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. І дивіться, у нас, як бачите, є оновлення про богів. В Бравл Пасі у нас Аїд, а зараз нам зробили ще додаткове оновлення з ангелами і демонами. Взагалі, як бачите, перший скін – це Ангел Бастер. Цього скіна не було при першому оновленні з ангелами і демонами, але там був постер, де показували цього Ангел Бастера, і всі думали, коли він вийде, і він вийшов зараз. Стріляється, як бачите, він якимись ангельськими силами, світлими, і, в принципі, це доволі прикольно. Хоча мені не сильно це подобається, ну але вже як є. Щит в нього теж такий ангельський, світлий, але мені він чесно не подобається. Але ось його вигляд мені дуже подобається. Тобто анімації погані, але вигляд прикольний. І як бачите, він має теж крила, як майже кожен ангел або демон. Наступний скін – це ангельський 8-біт. Як бачите, в нього відкриваються механічні крила і написано «Перемога». І тепер він прилітає до нас, і в нього, бачите, прям ангельська корона над ним. Стріляє він пір'ями, тобто, бачите, ангельські пір'я, вони наносять великий урон по противникам. Тут, бачите, був кольт, я почав по ньому стріляти, і в мене майже вийшла ульта. Вийшла у мене ульта, я, коротше, добиваю цього кольта дуже легко. І дивіться, бачу скриньки і ставлю ульту. Ульта, як бачите, така ангельська, вона має корону, два крила і ще літають крила по цій зоні ульти. Це прикольна анімація. От анімації саме цього скіна дуже подобаються мені, в принципі, як і сам скін. Тому ось цей скін, прям респект, це, напевно, один із самих найкращих скінів на 8 біта, крім цього віруса. І він дуже прикольний. Тому якщо у вас немає ніякого скіна на 8 біта, то раджу вам купити, а якщо ви його вибили, то вам повезло. Наступний скін — це ангельська Мег, в неї теж є крила. Як бачите, ну точніше не в неї крила, а в її робота. Робот великий і стріляє зі своїх рук. Це якби ніби золота статуя. В нього за спиною, як бачите, значок типу ремонта. Ну а Мег має прикольний пістолетик. Як бачите, коли вона ходить, вона стріляється якимись типу синіми, може не знаю, бомбами, щось типу того. Ну, коротше, прикольно. Як бачите, вона стріляється собі, але мені насправді ангельські скіни не подобаються так сильно, як демонські. Хоча, наприклад, 8 біт він дуже прикольний. І вона, як бачите, стріляє просто якимись синіми атаками, коли вона в простому вигляді дівчинки. Коли вона заходить в робота, то вона теж має свою анімацію, і вона теж прикольна. Далі, як бачите, я нападаю на Сенді, Сенді пробує щось зробити, але все-таки я зміг її вбити. Хоча при цьому вона мене витащила з робота. Але я все-таки зміг її вбити. А мені тепер треба знову зайти в робота. Як бачите, робот ходив за якимось чувачком, за Дерілом, майже не вбив Деріла. Тут Деріла вбиває Леон, і залишається Леон, я і Ель Прімо, нас троє. Я нападаю на Ель Прімо, але він ховається за стінкою. Потім Ель Прімо і Леон щось там роблять, а я поки що ховаюсь від робота і пробую вбити цього робота, бо в нього дофіга хп.
Я починаю хілитись за допомогою гаджета, коротше, вбиваю робота, на мене нападає Ель Прімо, я нападаю на Леона. Точніше, Леон все-таки від мене втікає трошки, я нападаю на Ель Прімо, спавниться ще один робот, я використовую свою ульту, хоча в мене мало хп. Коротше, я добиваю Леона, використовую свій гіпер, починаю бити Ель Прімо, у мене дуже мало хп, в Ель Прімо теж залишається дуже мало хп, на нього нападає ще робот. І, коротше, якимось чином я все-таки перемагаю. Якби Ель Прімо мене зарейдив, то я думаю, я програв би. Ну і скін цей прикольний. До речі, подивіться, в лобі теж видно цього робота, і в виборі скінів теж видно цього робота. Це перший скін на Мега, де видно робота. Наступний скін — це пекельний Бул. Його хтось б'є, він падає і збирає з під землі дробовик свій пекельний. Коротше, дуже злий Бул. Стріляється він якимись фіолетово-синіми каменями, щось типу того. Коротше, він же пекельний, правильно, тому він стріляється камнями. Як бачите, на мене напав RT, він зразу використав свою ульту, але я його дуже швидко вбиваю. Думаю, RT цього не очікував, ну але тепер він буде знати, що Бул набагато сильніший, ніж його персонаж RT. Тут, як бачите, використовую ульту, і ульта теж прикольна. Він ніби біжить по цим синім каменям, потім зупиняється, робить таку атаку, і ці камені прям розкидаються навколо нього. Дуже прикольна ульта, але чесно, я не звик грати за неї, поки, ну, коли його вже змінили, бо в нього ж змінювали ульту, правильно. Наступний скін — це Грім Гас, тобто, бачите, він піднімається на своїй культі з пекла, призиває свою пекельну собачку, він з нею посміхається і призиває свій пекельний, ну, літачок, ну, типу кульку, яку він тримає на ланцюгах, до речі, да. Демон тримає демона на ланцюгах. Як бачите, він стріляє цими кульками, і коли, ну, і демон просто літає, то він випускає демона, він просто летить. Але коли він попадає по цілі, то ціль, як бачите, стає якимось типу оком, щось типу того. Насправді, думаю, що найкращий скін на Гаса — це хеллоуінський Гас, але тепер, я думаю, це змінилось. Як бачите, коли він робить демонів, то такі демони — це ось такі, типу, очка, типу, демони. Коли він використовує ульту, то з'являється ось такий щит з крилишками маленькими, який захищає його. Але насправді він захищає від маленького урону, коротше, ну, прикольний щит. Бачите, він піднімається з пекла, призиває свою собачку, в нього теж є такий, можна сказати, хвостик, але крил в нього немає. Ну, в принципі, в нього є кулька для цього. Наступний скін — це Інферно Фенг. Він теж був над постером разом з ангельським Бастером, і теж його не додавали, але додавали зараз, і це прикольно. Як бачите, я думаю, він, напевно, найсильніший з демонів, хоча не факт. Я думаю, він один з найсильніших із демонів. Як бачите, він використовує свою зелену атаку і кидає якийсь зелений камінь з пекла, який він там десь в пеклі знайшов, який він контролює. Як бачите, я вбиваю на ізісту, і потім я лутаю скриньки, бо скриньки мені насправді треба для того, щоб стати одним з найсильніших. Ульта в нього теж зелена, він типу якийсь має зелений щит чи щось типу того. Коротше, ну прикольна ульта. Як бачите, на мене нападає Кадзе, я втікаю, вона кидає свою ульту, я пробую ультанути, пробую втікти, але все-таки я помираю. Як бачите, Інферно Фенг, він теж дуже прикольний, тому я раджу вам його купити, якщо у вас немає прикольних скінів на Фенга, бо він дуже прикольний. Але в мене є неїстовий Фенг, тому для мене це, ну, не сильно потрібен скін.
Це, в принципі, були всі скіни на ангелів і демонів. І тепер ми йдемо до скінів богів. Мені це більше подобається, мені навіть здається, але це вже як такого. І перший скін з серії богів — це Персефона Лумі. Як бачите, вона з'являється з якогось фіолетового порталу, там де душі, і вона наполовину світла, а наполовину темна. В чому прикол, то її Аїд Мортіс зробив такою, типу, наполовину поганою, наполовину доброю, і вона не має своєї сторони. Тобто вона, типу, добра, але при цьому погана. Як бачите, стріляється вона своїми, типу, друзячками, цепі ламаються і вони летять. Вона їх потім забирає, ну і, коротше, як бачите, я просто собі ходжу і пробую когось вбити, щоб отримати свою ульту, щоб вам показати її ульту. Як бачите, вони так, типу, піднімаються, тобто, ну, коротше, прикольна штука, прикольна анімація, мені подобається. Бо взагалі Лумі прикольний персонаж, тому я вам обов'язково кажу, якщо у вас є цей скін, то вам повезло. Як бачите, далі вона робить таку ульту, типу, три личика з'являються, прикольні. Ну, коротше, прикольна ульта взагалі, прикольний персонаж, прикольний скін. Ну, взагалі, розробники постаралися. І як бачите, чому вона з'являється з порталу з душами? Тому що Аїд, він головний в цьому збиранні душ. Ну і тому, так як вона наполовину погана, наполовину добра, то вона з'являється саме з цього порталу. Наступний скін — це Пегас Беррі. Як бачите, він знищує свої кайданки і опускається на волю. Тепер він якийсь злий, хоча насправді Пегас мав бути добрим, але окей. Він стріляє своїми підковами, які зроблять такі ніби портали, типу, з підковами. Ну і це прикольно виглядає, дуже прикольно виглядає, тому якщо у вас буде цей скін, або у вас є цей скін, то, ну, вам дуже повезло. Як бачите, я бачу Ель Прімо, він чомусь до мене не підходить, напевно, боїться, що я його запуляю цими атаками, але з'являється Спайк, який хоче на мене напасти. Але при цьому я теж його приношу. І тепер я починаю фармити ульту способом всіх мейнерів на Беррі. Просто заходжу в дим і починаю стріляти по собі, щоб себе захилити. Ну і таким чином я просто отримую собі ульту. Я думаю, це прикольний спосіб, тому всім брати на замітку, хто не знав. Я починаю, як бачите, хілитись, тут бачу Едгара, на мене нападає Ель Прімо, я використовую свою ульту. Як бачите, це морозиво, в нього таке саме, просто без типу, цієї печатки. Бо, ну, типу, він його не кидає, а просто, типу, він його спавнить, коли їде. І це, думаю, зрозуміло чому. На мене нападає Едгар, я помираю. Але Пегас Беррі — це дуже класний скін, напевно, найкращий скін зараз на Беррі, бо в нього взагалі там мало скінів, типу там оцей космічний Беррі, але він мені часом не подобається, тому, напевно, це найкращий скін. І наступний скін з Бравл Пасу — це Аїд Мортіс. Ось так він виглядає, і в нього прям є ця, не знаю, кірка, щось типу того, щоб збирати душі цих всіх померлих людей або ворогів, або ще когось. Як бачите, у нього навіть рука з душами тут всередині. Як бачите, коли він б'є якийсь предмет, тобто там скриньку противника, то з цього противника або скриньки випадають душі, влітають, які він має збирати. Тому це прикольна штучка і прикольно, що зробили йому саме таку анімацію.
Як бачите, собі ходжу, пробую знищити, в нього атака дуже прикольна, ульта теж прикольна, тобто, бачите, він стріляє типу двома душами, там найбільше душ, які летять, і потім вони пропадають, так, розлітаються. Це прикольно дуже зроблено, мені здається. Як бачите, нападає на Дінамайка, він кидає свої атаки на мене, пробує щось мені зробити, але все-таки йому допомагає Бас, якби не Бас, то я би вбив Дінамайка, але все-таки я помираю. Ну і ось такий скінчик. Він прикольний, але, чесно, я б його не купував, бо мені не сильно подобаються скіни на Мортіса, тому, ну, ось так вже. Наступний Мортіс — це ось такий Серафім Мортіс, або якось так він називається, він такий жовтий, типу це просто реколор на Аїда Мортіса, просто жовтий скін. Анімації в нього ніяк не змінюються, тобто можете побачити в грі. Просто б'ю, але нічого не змінюється. Я просто за нього грав, і як бачите, коли він теж б'є якийсь предмет, там людину або скриню, то все одно з нього виходять душі, які він потім збирає. Я напав на Мо і дуже швидко його присипив, тобто вбив. І як бачите, я собі ходжу, у мене майже вже є ульта, і коротше все-таки помираю. Анімації в нього ті самі. І тепер скін Плуто Мортіс, тобто теж реколор на Аїда Мортіса, і він червоний. Я думаю, це, напевно, найкращий скін з тієї троїці із Мортісів. Ну, типу, Аїд Мортіс прикольний, хоча вони всі прикольні, але мені подобається цей червоний і жовтий. Як бачите, я, ну, зі мною хотів затімитися Ель Прімо, але я з ним не сильно хотів тімитись, бо, ну, типу, я трошки боявся, та й плюс я не хотів сильно з ним тімитись. Бачу Мортіса, і якраз з ним я вирішив затімитись, бо Мортіс, ну, це святе діло, ми ж, типу, брати, правильно. Ну, а від цього Ель Прімо я починаю втікати, та й взагалі хотів отримати ульту. Тому, як бачите, я починаю на нього нападати, він теж на мене нападає, але, як бачите, в мене вже майже є ульта, тільки один удар. І, як бачите, я його наношу по моєму другу Мортісу, і тепер в мене є ульта. У мене є ульта, і давайте зараз затестимо цю ульту. Ульта виглядає ось так, як бачите, тобто теж така сама, просто душі летять, ну і потім вони просто улітають від мене. Ну і на цьому, в принципі, все. На мене напав Ель Прімо і напав Кіт, я помер. Як бачите, ось так виглядають ці скіни троє на Мортіса, вони прикольні і ви можете отримати і за Бравл Пас, і за Бравл Пас Плюс разом. Наступний скін — це у нас просто бог, Ікар Бонні. Насправді це не бог, це типу скоріше людина з міфів просто, яка участвувала з богами. Ось так вона виглядає, типу така золота, прикольна, з шлемом. І з самого початку вона в турелі. Вона стріляє якимись золотими зірочками, в принципі, не дивно. Стріляється, ну а ульта у неї дуже прикольна, вона типа бомбардується і з'являється нібито сонце чи то зірка, коротше, з'являється, коли вона падає. І це реально прикольно виглядає, дуже прикольна анімація на неї. І ось так виглядає цей скін. Наступний скін за 300 гемів, це легендарний скін на Сенді, це Гіпнос Сенді. Але чесно, такого бога я не знаю із грецького пенталону. Але, ну, типу, може, це просто Бравл Старс зробили свого бога. І, до речі, цей персонаж, він є самим головним в аду. Тобто він є босом цього Аїда Мортіса, що дуже дивно, бо, ну, типу, просто Сунько є босом, я не знаю чому, але окей. Ну, коротше, просто щулга, який спить постійно. Анімації в нього прикольні, як на перший легендарний скін на Сенді. Хоча Сенді завжди був легендарним персонажем і Якщо так чесно сказати, то він, ну, прям дуже давно у нас в Бравл Старсі, і те, що на нього це перший скін легендарний, це дуже, дуже дивно. Як бачите, ульта в нього така, тобто він кидає її, зірочку свою, на якій він спить, з'являється місяць, фіолетова аура, але чесно, я думав, будуть покращі анімації за 300 гемів, тому, ну, але всі інші анімації мені доволі подобаються, тому цей скін, якщо ви граєте на Сенді, мейните його, дуже прикольний. І це був останній скін з серії ангелів і демонів і богів. Як бачите, він собі просто спить спокійненько, в нього, як бачите, прикольний шлем, ну і взагалі він прикольний доволі скінчик. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.